Здаємо нульову декларацію, коли немає діяльності.
Якщо не вели дія. Тобто у нас є клієнти, які не ведуть діяльність, поки тримають ФОП, і питання від них виникає, чи потрібно за минулий рік подавати декларацію.
Діяльності? Так, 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 так. І які ризики виникають?
Якщо не подати. От питання: подавати чи не подавати?
Подавати, звичайно, подавати, звичайно, подавати.
Подавати, да? Штраф буде, зрозуміло, мабуть, якщо не подати.
Так, це буде штраф кожну неподану нульову декларацію.
А скажіть, будь ласка, таке, а таке питання до вас.
І це не все. Так.
Нульова вона рахується чи не нульова? Якщо клієнт не вів підприємницьку діяльність, але платив пенсійний, ну вирішив платити, щоб йому йшов трудовий стаж. Це ж потрібно ці цифри в декларації вказати. Вона тоді рахується не нульовою, чи що мається на увазі оцей жаргон нульова деклара- декларація?
Е, Нульова. Е, Нульова – це мається в виду його дохід нульовий.
Дохід нульовий.
Ну, дохід нульовий, що він платить Є С В, Є С В, так, єдиний.
Податок єдиний.
Це ми вказуємо.
Це просто графи, які треба по податках вказати, але декларація рахується нульова.
Так, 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 бо
Бухгалтерсько-юридичне обслуговування в «Шатило і Партнери» дві тисячі гривень на місяць і в будь-якій декларації, чи нульовій, чи з діяльністю, з валютою, чи без валюти, «Шатило і Партнери» все зробить.